Вітаю! Мене звати Всеволод, це медичний центр «Алгоритм здоров'я». Сьогодні ми з вами розглянемо комплекс вправ при латеральному епікондиліті. Для цього нам потрібно деяке підвищення, в нашому випадку це йога-куб, також гантель 0,5 кг або пляшка води на півлітри і стрічковий еспандер. Отож, перша вправа, ми беремо гантель в руку, ставимо от таке положення руку і розгинаємо кисть. І потім плавно розслабляємо. Розгинаємо в максимальній амплітуді і повністю розслабляємо. Робимо 25-30 повторень, 2 підходи. Наступна вправа, ми кладемо вже тильною поверхнею передпліччя і робимо із положення супінації, робимо пронацію максимальній амплітуді. І знову повертаємося в вихідне положення. І робимо пронацію. Тут теж робимо 25-30 повторень, 2 підходи. Наступні дві вправи ми будемо працювати із стрічковим еспандером. Для цього нам потрібно буде в одній долоні зафіксувати цей еспандер, інша долонь тримає інший кінець еспандера. Ми ставимо у положення згинання кисті, натягуємо еспандер і плавно відпускаємо руку. Це називається ексцентричне розгинання кисті. Попустили інший кінець, знову розігнули кисть, натягуємо еспандер і плавно, дуже плавно відпускаємо. От, кисть, тобто ексцентрично розгинаємо кисть. Тут вже робимо 12-15 повторень, 2 підходи. І остання вправа, ми ставимо вже руки перед собою, от, в положенні супінації, натягуємо і теж плавно-плавно відпускаємо, тільки от, в такому положенні. Знову розслабили один кінець, розвернули руку, натягнули еспандер і плавно-плавно відпускаємо. Теж робимо 12-15 повторень, 2 підходи. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки. Якщо у вас виникли питання, пишіть нам їх в коментарях. А ми з вами прощаємось і все буде Україна!